Є така притча «Повінь на Закарпатті». Чоловік прокинувся в своєму будинку, коли вода дійшла до його печі, де він міцно спав. Він поліз на горище і вибрався на дах. Почав молитися: «Господи милосердний, порятуй мене». Підпливли на човні рятівники. «Дядьку, залазьте в човен». «Я почекаю, мене Бог порятує». Вода прибувала, чоловік молився. Рятівники підпливали вдруге, втретє, але він все одно відмовлявся. Коли вода дійшла до його рота, горла й очей, він потонув. Коли його душа постала перед Богом, вона спитала: «Чому ти не врятував мене?» Бог відповів: «Я тобі тричі присилав допомогу, но ти цю допомогу відхилив». Ця притча стосується й нашої вітчизни. Господь подав Україні свого рятівного човна. Мусимо, ми пам'ятаємо, Бог прихильний такий до України, нашого народу. Наперекір багатьом трагедіям ми збереглися як повноцінний і самобутній народ, а не якесь там напівзабуте плем'я. Після багатьох воєн у нас є Софія Києво-Печерська лавра, багато ікон, які мають чудодійну силу, сотні тисяч унікальних пісень, мистецтво, вишивання, різьблення, дерев'яну архітектуру народного живопису. Маємо рідкість, маємо народні танці, мудрий і делікатний гумор. Є своя оригінальна культура, отже, маємо й душу. Її не заперечить ніхто, найлютіший наш ворог не заперечить.